Тарковський у Швеції дуже часто теплим словом згадував ось цей Мосфільм, який його нібито цькував, і часто вживав поряд слово «Мосфільм» епітет «любімий». Тарковський казав, що в С Р С Р люди готові працювати безоплатно заради мистецтва, але чомусь шведські буржуїни безоплатно працювати на Тарковського не погоджувалися. Тарковський з вдячністю навіть згадував Держкіно, яке дозволило йому пересняти весь матеріал «Сталкера», коли виявився брак плівки. Вони навіть не посадили його у в'язницю за розтрату, а навпаки, виділили ще кошти. У Швеції, коли сцену пожежі будинку було відзнято, раптом виявилося, що камера забарахлила і перестала рухатися. І будинок, який коштував півмільйона крон, згорів вщент. Будинок наново